У цей день, сьомого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, у селі Яворові, що на Косівщині, народився у родині священника Теофіл Окуневський, адвокат, громадсько-політичний діяч. Після закінчення Коломийської гімназії тисяча вісімсот вісімдесятого року Теофіл продовжив навчання у Віденському університеті, активний у студентському патріотичному житті, зокрема в товариства «Січ». Адвокатську практику Теофіл Окуневський розпочав у Станіславові. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року він активно виступає в Коломиї на вічі Народної ради, створює хати-читальні на Коломийщині та на Городенківщині, де працює адвокатом. За активну громадську і правозахисну діяльність коломияни обирають його послом до Сойму, а городенківці – до парламенту. В період Західноукраїнської Народної Республіки від листопада до січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Теофіл Окуневський як член Національної ради призначений повітовим комісаром, опісля радник апеляційного суду уряду. У час польської окупації краю Теофіл Окуневський був ув'язнений у Коломийській в'язниці, а після відомого рішення Ради амбасадорів на знак протесту припинив політичну діяльність. Помер Теофіл Окуневський дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Городенці, де й похований. Ще сьомого грудня тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Коломиї закладено гончарну школу, яка проіснувала до початку Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і відіграла значну роль в розвитку народної кераміки краю. Унікальне з архітектурного погляду просторе приміщення колишньої гончарної школи, викладене гуцульськими декоративними кахлями, збереглося й сьогодні на вулиці Верещинського, але конче потребує реставрації.